Або сіла на антидепресанти. А мені ж ніхто не сказав, а лікар сказав, що нема звикання. А є звикання, і я тепер не людина, а овоч. Ще раз почуйте. чотириста разів збільшилося продажі транквілізаторів і антидепресантів. Кому це вигідно? Вам, мені, чи вам, мені, чи комусь іншому вигідно? І лікарі вам казали, що немає звикання, що це так здорово жити на транквілізаторах. Здорово! Супер просто. Ну, включайте мозок, але під мухоморчиками і під транквілізаторами мозок не включається. Він включається від рослин. Ну, вже в якому будь-якому вигляді правильному. Включається від рослин. Ви ж подивіться, з іншого боку, можна сказати, боже, що робиться, боже, що робиться навколо, який жах, капець, капець, ми всі помремо, знаєте, і, і нас всіх зроблять біороботами. А з іншого боку, моя позиція така, це дуже цікаво. Ми живемо в дивовижні часи. Ми сюди прийшли, щоб що, налякатися і жити на фармакології? Чи ми для чогось тут прийшли? Да в такий переломний момент цивілізації не було цікавіших і більш насичених, навантажених таких глибоких і багатошарових процесів, як ми з вами проживаємо зараз. І ми з вами, бляха, в епіцентрі. Ну для чого? Щоб злякатися, панікувати і себе придушувати, свою свідомість, щоб взагалі ніяким чином ні на що не реагувати? Ну, я сподіваюся, мене чують, розуміють ті люди, які от поставте плюсик хто-небудь мені для натхнення. Будуть вам засоби всі, буде модно дуже. Мухомори чомусь зараз стали такі модні. Боже, відкриєш ленту, раптом взялися. Не сумно, да? Дві революції, ковід, війна, геть не сумно. Так не сумно. Але ж ми для чого це маємо це зрозуміти? Ой, дякую вам за плюсики, дякую. Для чого це ми маємо зрозуміти, якщо ми сюди потрапили? Для того, щоб сидіти боятися, для того, щоб сидіти ждати, для того, щоб стати жертвою того, що є, маніпуляторів, політиканів, псевдопророків якихось, в лапках духовних гуру, просвітителів. Ну ми для чого тут? Для чого це все робиться, щоб ми не реагували, отако, знаєте, не реагували просто інформація, от, туди, сюди, сюди, туди, а, що, а, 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 ні, що, на чому сконцентруватися? Що чув, що бачив, що, що сприйняв, що, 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 на що зреагував? Угу. Угу.
Для цього? Ми сюди точно прийшли для цього? Оті, які от дозволяють собою це робити, це ефективні будуть люди? Вони вийдуть переможцями з цієї всієї історії? Дайте собі відповідь. Собі відповідь. Вибір за нами. Хотілося б на нього, його на, на когось перекласти і сказати, хтось там, ну всі ж там, Шмутін, чи наш президент, чи ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Ну вони ж винуваті в наших проблемах, правда? Якби ж то тільки вони, вони не настільки всесильні, щоб створити стільки всього. Мабуть, є якийсь інший задум. І ми тут, і можемо цю історію пройти абсолютно по-різному. Абсолютно по-різному. Одну і ту саму історію. І оце вже від нас залежить. А хотілося б інколи мати когось, на кого цей вибір можна перекласти. А умови гри інші. І не вийде. От так, мої хороші. Так що я вас щиро люблю. Щиро хочу вам допомогти. Дати вам знання, підстелити вам соломки. Пояснити, підтримати, надихнути. Но, на жаль, я за вас це зробити не можу. Чи, на щастя, робить вам прийдеться. Люблю, цілую. Всім мирної ночі, всім благословення, захисту і ясності розуму.